Чорнобильська зона – це територія в 30 кілометрів навколо АЕС з усіх боків, яка закрита для звичайного відвідування. Історію станції знає чи не увесь світ і всіх лякає радіація, та насправді кілька годин, проведених в літаку, дають значно більше опромінення, ніж ціла доба, проведена на території цієї зони.
Тварин знайшли в зоні відчудження. Корови дикі.
Пощастило зустріти стадо здичавілих корів. Кілька тварин жили у однієї з самоселів, а коли жінки не стало, корови пішли шукати харчів до лісу, там і залишилися. Ну а потім почали плодитися, здичавіли, тож їх не треба вже доїти.
Ні, ну жирні такі.
Ну ладно, как
Дивіться, скільки їх.
Ну і з огляду на вгодованість бика і зовсім ще маленьких бичків, то можна зробити висновки, що справи в них йдуть добре. А це вже територія самого рудого лісу. Сюди осів радіоактивний попіл після вибуху на станції. Це одна з найзабрудненіших територій, і тут радять проїздити без зупинок. Звичайно, свій слід тут залишили вже і військові дії сучасності. Я кілька разів була в Чорнобильській зоні, і один із перших разів це був у 2018 році під час екскурсії. Зараз територія ще більш закрита, і потрапити на неї можна виключно за спеціальною перепусткою. До того ж настільки суворою, що минулого разу, коли я їхала, в моєму прізвищі допустили помилку в одній літері, замість О написали А, і мене через це не допускали. А ось і знаменита стела з факелом. Колись тут красувалась назва станції, а отже Чорнобильська АЕС зовсім-зовсім поряд. Показати, як зараз виглядає Чорнобильська АЕС, немає можливості, адже вона під посиленим захистом, тому демонструю вам свої архіви. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви підпишетесь на мій канал. Далі буде. Це відео для мене зняв мій друг Олексій, тож дякую тобі за контент.